Spectral Under три дев'ять п'ять – епоксидний ґрунт у версії спрей. Його основне застосування – ізоляція так званих перешліфованих місць, які з'явилися на етапі підготовки поверхні до лакування. Перед використанням ґрунт необхідно перемішати, струшуючи балон приблизно дві хвилини. Спеціальна насадка забезпечує потік, що імітує звичайний пістолет для лакувальних робіт. Завдяки чудовим властивостям Under три дев'ять п'ять також може використовуватися як антикорозійний ґрунт для точкового ремонту. Ґрунт наносити на знежирену і суху поверхню двома-трьома тонкими шарами. У разі нанесення двох шарів продукту повне висихання досягається через десять хвилин. Under три дев'ять п'ять забезпечує гладкі поверхні без ефекту вкраплення пилу. Після закінчення роботи обов'язково спорожніть насадку. Under три дев'ять п'ять не потребує шліфування перед нанесенням декоративного шару. Все, що треба зробити, це використовувати пилопоглинаючу ганчірку Novol. Spectral – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.